Також в тому ж Запоріжжі затримали п'ятьох псевдоправозахисників, які заважали роботі ТЦК за даними прес служби нацполіції Запорізької області їм уже оголосили підозри. Слідство каже, що псевдоправозахисники розповсюджували у соцмережах неправдиву інформацію про, начебто, протиправні дії працівників поліції, ТЦК та СП навмисно провокували конфлікти і чинили фізичний супротив роботі військових і правоохоронців при проведенні мобілізаційних заходів. Фільмували це на відео, а далі викладали відповідні ролики у Ютуб. Цей деструктивний контент використовували російські пропагандисти у підготовці своїх сюжетів про суспільну політичну ситуацію. В Україні за інформаційно підривну діяльність, затриманим у Запоріжжі, за до восьми років ув'язнення. Не визнавали збройну агресію проти нашої держави. Вимовляли недовіру владі України. Підривали обороноздатність України. Ну, ви ДЦК перешкоджаєте, ви А ні, ДЦК, це частна фірма. Це частна фірма, яка варує людей. Свою незрозумілу та проросійську позицію поширювали в мережі інтернет через канали відеохостингу Ютуб.